Цей автодорожний залізобетонний шляхопровід перетинає залізничні колії на лінії П'ятихатки – Кривий Ріг. Його довжина більше як півсотні метрів. Збудований понад шістдесят років тому, він потребував капітального ремонту. За оновлення мосту взялися три роки тому. Будівельні роботи проводили фахівці регіональної філії «Придніпровська залізниця» та колектив структурного підрозділу «Дніпровський мостобудівельний завод». Сьогодні об'єкт був зданий в експлуатацію.
Цей шляхопровід, правда, важливий, тому що він об'єднує південну з північною частиною міста. Конкретно <coughs> в'їзд до Тернівського району. Цей міст був побудований ще в п'ятдесят дев'ятому році і був проведений його капітальний ремонт. Зараз фактично це нове будівництво. Це не капітальний ремонт, це фактично нове будівництво. Розпочалося в дві тисячі двадцять першому році. Ну, зрозуміло, двадцять другий рік у нас війна під Кривим Рогом, ніхто нічого не зробив, не робив, але зараз закінчили. І це важливий проєкт. Основна частина роботи була зроблена Придніпровською залізницею, дякую їм, тому що він, цей шляхопровід у них на балансі. Але дякую криворізьким дорожникам, дякую нашому комунальному підприємству «Тролейбус», який повністю робила і тролеї, і електрику, і таке інше. Тобто це спільний проєкт, і це проєкт важливий. І дуже добре, що ми робимо зараз такі проєкти навіть під час війни.
Монтаж залізобетонних конструкцій, бетонування балок, огородження тротуарів, контактної мережі та гідроізоляції проїжджої частини шляхопроводу – результат капітальних ремонтних робіт. Будівельники запевняють, новий міст стане гарантом безпеки дорожнього руху на найближчу чверть століття, як автомобільного, так і залізничного транспорту.
Мост був аварійний, він загрожував і автомобільному руху, і залізничному руху. Тому було прийнято рішення, виготовлений проект, і на цьому місці збудовано практично новий міст з новим покриттям, з новими контактною мережею, освітленням, тротуарами, отбойниками і всім іншим. Я думаю, що мешканцям Кривого Рогу буде добрий подарунок на новорічні дні.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул вручив подяки працівникам залізниці, які брали участь у капремонті. Символічну стрічку розрізано і дане зелене світло автомобільному руху по новому старому мосту. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.